Привіт, я Катя, я викладачка біології в онлайн-школі підготовки до ен ем те ZNOHUB. І сьогодні ми поговоримо про те, як заспокоїти себе в останній день перед ен ем те, в сам день ен ем те, які техніки і методи вам можуть цьому допомогти. Ну і для початку давайте взагалі розберемося, що таке стрес з біологічної точки зору. Взагалі стрес – це не є щось погане в нашому організмі. Стрес придуманий природою не дарма, тому що коли зебрі потрібно було тікати від лева, то їй потрібно було мобілізувати ресурси організму, щоб втікти. Так? Тобто в чому полягає стресова реакція? Це пришвидшення серцебиття, підвищення тиску, щоб кров йшла швидше, ось, і швидше розносила глюкозу до органів, до м'язів, щоб вони отримували енергію. Ну і, власне, розщеплення глікогену до глюкози, вивільнення цієї глюкози в кров як джерела енергії, так? Розширення бронхів для того, щоб більше поглинати кисню і розщеплювати під дією кисню поживні речовини. І це все стресова реакція, яка направлена на самозбереження. Але от у людей така проблема, якої немає у тварин, люди здатні активувати свою стресову реакцію не на безпосередню небезпеку в реальності, а від своїх думок. Ось, ну і в першу чергу потрібно працювати теж зі своїми думками. І зазвичай, які бувають типи думок перед ен ем те в останній день? Я все забуду, я від переживань все наплутаю, я щось піде не так, в мене не збережуться відповіді і так далі і тому подібне. Ну, тобто, такі три думки, які зазвичай у всіх в останній день. Я все забуду, я все наплутаю і щось злетить неправильно. Ну, щодо останнього, в останні роки ен ем те не було такого, щоб прям злітало все. Ось, ну і в будь-якому випадку вам допоможуть, і ніхто вас не кине в цьому центрі складання іспиту, все у вас буде добре, не переживайте. За це це не ваша відповідальність. З приводу того, що все забуду, неможливо все забути те, що ви вчили рік. Тобто нервові зв'язки не, не стира... між вашими нейронами не стираються від того, що ви будете переживати від адреналіну. Ось, це буде добре. Головне, не наплутати відповіді в тому плані, що не переправляйте відповіді. От чому всі бояться, що я щось наплутаю? Тому що ви починаєте з тривоги переправляти відповіді. А вдруг не то, а вдруг я собі не дові... От ви не довіряєте своїм власним знанням, так, і вдруг щось там я неправильно думаю, може то, а може тут якийсь підвох є, ні. Ставте першу відповідь, яка прийшла в голову, не передумайте її двадцять разів, і все у вас буде добре, нічого ви не наплутаєте. Ну і працювати з думками перед самим ен ем те, так? Тобто, е, якщо спортсмен, який е, перед е, якимось важливим, як, перед якимись важливими змаганнями думає, я невдаха, в мене нічого не вийде, так? То ви б такому спортсмену сказали, та що ти видумуєш, ти стільки готувався, все буде добре, так? Так будьте такою самою людиною для себе. Вам легше когось підтримати зі сторони, ніж себе самого, так? Згадуйте усі аргументи за те, що ви готові до ен ем те. Скільки я готувався, скільки я тестів пройшов, які в мене були результати. Ось, тобто це все реальність, а ваші тривожні думки, вони нереальні, тож відкидайте їх якимись позитивними аргументами.
Ну і які можуть бути методи, е, техніки саме заспокоїти себе перед самим іспитом. Перед день ен ем те обирайте якісь заняття, які вас розслабляють. Так, можна трохи повчитися, а можна потім піти погуляти, помалювати, е, зайнятися якісь, якимось хобі, щоб ви не накручували себе ще більше, а мозок трошки відпочив і розслабився. Ну і в сам день ен ем те бажано зранку поїсти, тому що вам потрібна енергія, мозку потрібна енергія. Якщо вам шматок в горло не лізе, то візьміть хоча б з собою щось смачненьке, щось солоденьке, якісь перекуси, бутерброди. Ось, тому що мозок в нашому організмі може використовувати лише одне єдине джерело енергії – це глюкозу. Він не може використовувати жири, білки і так далі. Тому солоденьке треба щось мати в день ен ем те. По-друге, взяти з собою водичку. Це важливо, тому що в стресі, стресові реакції завжди пересихає в роті. Це буквально базова реакція нашої, нашої нервової системи. Наша нервова система поділяється на симпатичну і парасимпатичну. Симпатична – це та, яка працює в стресі. І в стресі у нас вимикаються травна і статева системи. В природі так закладено, так, коли зебра біжить від лева, вона останнє, про що буде думати, це щоб поїсти, якби розмножитися. Так? Тому, коли ви стресуєте, у вас пригнічується травлення. А коли, навпаки, в спокої вмикається парасимпатична нервова система, травлення активується. Ось, тому о, обов'язково беріть воду, бо пересихати в роті може, тому що в стресовій реакції вироблення слині та слини теж припиняється. Ну і це такий одразу спосіб себе трошки заспокоїти, перемкнути свій організм на парасимпатичну нервову систему. А, візьміть собі якусь жуйку, щось, щоб пожувати, так? Тому що ви стимулюєте вироблення слини, і ви буквально самі стимулюєте собі активацію парасимпатичної нервової системи, активацію травних соків. Ну, ось, тому це теж спосіб трошки себе заспокоїти. Другий спосіб – це дихання. Так, всі вже про нього двадцять разів говорили, але це реально працює. І що саме працює в цьому диханні? Працює затримка дихання і повільний видих. Саме це ключове і найважливіше. Дихання по квадрату триває так. Ви на якихось там п'ять-десять секунд робите вдох глибокий, затримуєте це повітря теж на кілька секунд, і потім повільно видихаєте, так само десять секунд ви видихаєте. І тут ключова затримка повітря, так? Тому що коли ви затримуєте повітря, ваші бронхи автоматично звужуються, а за звуження бронхів відповідає парасимпатична система, бо за розширення бронхів відповідає симпатична система, бо це в стані стресу треба більше кисню. А ви от умовно одразу своєму організму кажете, так, менше кисню, ми тут не стресуємо, все буде добре. Ось, тому можна навіть просто затримати повітря, да? Якщо ви не можете себе сконцентрувати, щоб отак повільно дихати, так, просто навіть затримати повітря вже допоможе. Також в день ен ем те дуже допомагає якось, коли збираєтесь, послухати якусь улюблену музику, трохи порухатися. Ось, тобто зняти ось це адреналінове навантаження на ваше тіло, на ваші м'язи, трошки себе теж заспокоїти і переключити свій фокус уваги. Ну і в будь-якому випадку не запізнюйтесь на ен ем те, заплануйте собі так, щоб це було максимально заздалегідь, тому що це тільки додатковий стрес для вас. Ще один спосіб, як заспокоїти себе, це концентруватися на тілі і почергово напружувати якісь м'язи в тілі.
Це теж е, знімає навантаження на м'язи, так, тому що коли ми стресуємо, м'язи ніби в готовності бігти, так, врятувати себе. Тому можна просто свідомо напружувати м'язи рук, ніг, якщо ви це вмієте, так, ось, і, і таким чином переводити свій фокус уваги також. Ну і щодо заспокійливих перед ен ем те, в самий день ен ем те або в день перед ен ем те. В сам день ен ем те зранку не варто пити заспокійливе, тому що вони дійсно заторможують вас, і ви будете сонними, ви можете бути дуже неуважними, тому не варто. Краще застосовувати різні техніки заспокоєння, випити заспокійливого чаю. Сам факт того, що ви п'єте щось тепле, вже заспокоює, тому що знов-таки це активує травний тракт, активує парасимпатичну нервову систему. Так от, заспокійливе в день ен ем те не варто пити. В переддень ен ем те, якщо ви прям дуже сильно переживаєте і нервуєте, то можна щось випити, але тільки після консультації з лікарем. Самостійно нічого не потрібно робити, нічого пити не потрібно. Ну і загалом, в ідеалі, звісно, обійтися без заспокійливих, а заспокоювати себе прогулянками, спілкуванням, от просто відволікти себе в день перед ен ем те, якщо ви дуже переживаєте. Ну і наостанок хочу сказати, щоб ви уникали якогось катастрофічного, надмірного узагальнення, якогось такого катастрофічного мислення, що от я нічого не здам, я все, все буде погано і ще щось, так? Тобто не налаштовуй себе, не налаштовуйте себе на щось таке. І не узагальнюйте надмірно, наприклад, якщо я там знаю не дуже одну тему, значить я все погано знаю. Ні. І не ставтеся до ен ем те як до чогось такого, що повністю визначає ваше життя. От уявіть собі, а що буде, якщо я не складу ен ем те? Нічого катастрофічного не станеться, можна буде перескласти на наступний рік, протягом цього року спокійно ще раз підготуватися, мати час на себе, можливо, краще визначитися з тим, що ви хочете. Тому нічого катастрофічного в тому, щоб не здати ен ем те, немає. Я, звісно, бажаю всім, щоб ви його склали, щоб все у вас було добре. Просто нагадую вам, що це не кінець життя, <laughs> ось, і не все залежить від ен ем те. Так, це важливий етап, безумовно, але е, є друга спроба, і ви ще молоді, <laughs> нема куди спішити, не треба ставати мільярдерами до двадцяти п'яти років. <laughs> Тому все у вас вийде, ви вірте в себе, і все у вас буде добре. Хай щастить. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі до цього відео, чи сподобалось воно вам.